Ранку.
Заняття з математики і тема число і цифра нуль, розв'язування задач. Закріпимо з вами, вже ви вмієте розв'язувати задачі, але будемо це закріплювати. Так, починаємо. Подивіться уважно. На малюнку мама, яка напекла кексів для своєї сім'ї. Скільки вона кексів напекла? Порахуйте, хто перший, кажіть.
Кажи, Кирюш.
П'ять.
П'ять. Кажіть, кажіть. П'ять кексів всього. Прийшов тато. І якщо тато з'їсть один кекс, то скільки тоді їх залишиться, Мар'яночка?
Чотири.
Так, перевірте. Правильно. Тато з'їв один кекс і залишилось чотири. Тепер їх чотири. Прийшов син. Якщо він з'їсть один кекс, то скільки залишиться, Кірюша?
Три.
Три. Давай перевіримо. Так, син з'їв один кекс і залишилось їх три.
Чотири.
Давайте далі. Прийшла дочка. Зараз три кекси. А якщо вона з'їсть один кекс, Мар'яночка, скільки залишиться?
Ем, залишиться дві, два кекса.
Два, два кекси. Все вірно, з'їла дочка один кекс і залишилось два кекси. І прийшла бабуся. І вони разом з мамою попили чай. І якщо вони кожен по одному з'їдять, то скільки залишиться?
Ноль.
Нічого не залишиться, правильно?
Ноль.
Нічого не залишиться. І оце нічого, от подивіться, пустий стіл, порожній. І оце нічого ми позначаємо цифрою нуль. Ось така є цифра, подивіться на неї, жовтенька, нуль. Коли нічого немає, це нуль. Зрозуміли?
Угу, похож на О.
На що схожий?
На О.
Так, схожий на букву О. Добре. А тепер подивіться, де знаходиться нуль? Нуль знаходиться в числовому
В самом начале.
перед одиницею. Перед одиницею. Якщо записувати числовий ряд від нуля, то він перед одиницею. Добре. Ну, а далі, як завжди, один, два, три, чотири і так далі. Добре. А тепер подивіться на цей стіл. Скільки зараз тут кексів?
Ноль.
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 Так, немає.
Ноль, ноль, ноль.
Ми можемо їх позначити ну, нулем, правильно. Нічого немає, порожньо, нуль. Так, скільки кексів поклали на стіл? Порахуйте, хто перший, скажіть.
Одиннадцать.
А, раз.
Десять.
І навіть не десять. А ну, уважно.
Восемь.
Вісім, правильно.
Восемь.
Що, ти порахувала? Кажи.
Десять.
А ну ще раз. Може, з пальчиком прям порахувати?
Восемь.
Вісім, правильно, так, кексів вісім. Було нуль і поклали вісім. Давай, який ми можемо приклад скласти з цих чисел? Було нуль, а поклали вісім. Це буде додавання чи віднімання?
До.
Два.
Дода.
Додавання.
Так, додавання
Додавання.
Ну, давай.
буде.
Ну, давай.
Число ми додаємо?
Один.
Ні, по нуль.
Додаємо, додаємо.
Не було нічого. Був нуль. А поклав до чого ми додаємо?
Нуль. Нуль плюс восемь.
До нуля додаємо вісім.
вісім. Хто скаже, діти?
Да, нуль.
Хто знає?
Ну, один буде вісім. Ноль плюс один будет вісім.
А чому плюс один?
Плюс вісім.
Ой.
Скільки поклали?
Плюс, плюс один, плюс один.
Плюс вісім.
Плюс вісім. Так плюс вісім или плюс
Давайте перевіримо. Ну, давайте перевіримо. Дивіться уважно. Було нуль, а додали вісім, поклали вісім. нуль плюс вісім буде вісім. Якщо ви до нуля додаєте число, то буде завжди те саме число, яке ви додали. нуль плюс один буде один, нуль плюс два буде два, нуль плюс три буде три, а нуль плюс вісім буде вісім. Добре, наступний. Подивіться, скільки зараз е, кексів?
Восемь.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
Вісім. Зараз їх вісім. Дітки, і не з'їли жодного, жодного не з'їли. Якщо не з'їли, то це скільки? Якщо ні одного не з'їли, це скільки?
Вісім.
Ні.
Ні одного нічого не буде.
Якщо зовсім не з'їли нічого, то це яке число?
Ноль.
Нуль, правильно. Тобто з'їли нуль. Було вісім, з'їли нуль. Скільки залишиться?
М, Восемь.
Бо, дивіться, було вісім, їли, тобто нічого не з'їли, так само і залишиться.
Восемь. Восемь.
І от ще один приклад, який запам'ятайте. Якщо від числа відняти нуль, то завжди залишиться те саме число. Зрозуміли? Якщо від числа два мінус нуль буде два, один мінус нуль буде один. Тобто ви нічого не забрали, нуль забрали, нічого. Так само і тут. Було вісім кексів, ніхто їх не з'їв, вісім і залишилось. вісім мінус нуль дорівнює вісім. Добре, умнічки. Так, ще подивіться, якщо їх зараз знову вісім і з'їдять всі. Всі це скільки?
Семь.
Ну, було вісім, а всі з'їдять, значить, скільки з'їли?
Всі це скільки?
Було вісім.
Ноль будет.
Ні,
А, а,
Ноль.
було.
Ноль.
Все съедят, и будет ноль.
а всі це,
Все кексы.
А скільки?
Мар'яночка, а всі це скільки? Яке число? Всі це скільки?
Все.
Ну, давай, вісім.
Яке число?
Їх всі з'їли.
Скільки їх зараз на столі? Кирюша, помагай теж. Зараз їх вісім і з'їдять всі.
М,
Значить, скільки з'їдять?
Будет ноль. Будет ноль.
А я ж хочу, щоб ви сказали, скільки з'їдять. Всі це скільки?
Ноль. Три, три.
А всі це скільки? Яке це число?
Все.
<laughs> Вісім!
Все.
Вісім! Їх вісім! Значить, всі це вісім. Чого, чого ви так злякалися? Всі це вісім. Їх зараз вісім, з'їдять всі, з- тобто з'їдять вісім. Добре, і залишиться
И останется ноль, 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 ноль.
нуль. Так, подивіться. Було вісім, з'їли вісім і залишилось нуль. Тобто, якщо ви віднімаєте два однакових числа, завжди буде нуль. два мінус два – нуль, три мінус три – нуль, десять мінус десять – нуль, вісім мінус вісім – теж нуль. Добре. А тепер пригадайте, ми з вами вже теж вивчили, познайомились зі знаками більше і менше. От подивіться на ці два дерева. На дереві ліворуч, зліва, скільки е, є груш?
Три.
А на дереві праворуч скільки груш?
Ноль.
Нуль, немає цього.
Ничего.
Три груші ми позначимо цифрою три, а там, де пусто і немає, ми позначимо якою цифрою?
Три.
Ноль.
Ноль.
Так, подивіться, і три – це більше, ніж нуль. Тобто, запам'ятайте, будь-яке число завжди буде більше, ніж нуль. Один більше, ніж нуль, два більше, ніж нуль, п'ять більше, ніж нуль. А нуль завжди буде менше за всіх. Але чому буде дорівнювати нуль? нуль дорівнює чому? Якому числу?
Нет.
Ну, правильно.
Нуль дорівнює нулю.
Так.
Нуль на дорівнює нулю.
А ви дивіться, давайте далі. А тепер порозв'язуємо задачі. Так. Ну, е, Мар'яночка, давай перша. Кирюшка давно з нами не працював. Давай ти будеш перша. Починай. Я хочу, щоб ви вчилися складати умову задачі. Наступну задачу, Кирюша, будеш ти. Ну, давай. Кого ти от бачиш перед собою? Кажи.
Котята.
Ну, котята.
Три, три, три кошенят.
Скільки Три кошенятка гралися на лузі, да? Або у дворі. Три кошенятка гралися. Дивись уважно, що відбулося далі.
Еще, еще, еще одна, еще один, еще, еще одно кошенятко пришло.
Так, не кошенятко.
И стало чотири.
Я, що треба? Це умова. Що треба запитати? Запитай.
Скільки стало?
Так, умнічка, скільки стало? Яке буде розв'язання?
Розв'язання буде три, три плюс один дорівнює чотири.
Ну, ти подивись, як добре. Супер. три плюс один дорівнює чотири. Це задача на додавання або на віднімання?
На додавання.
На додавання. І яка буде відповідь в кінці? Ти запитала, скільки їх стало? А тепер відповідай, скільки ж їх стало? Тільки красива, повна відповідь. Стало. Кажи.
Стало, стало чотири.
Стало чотири кошеняти.
Кошенят.
Добре, умнічка. Кирюшка, тепер твоя задачка. Подивись уважно, кого ти бачиш, розказуй.
Шесть.
У зайчика було скільки?
А у зайки що є в кошику?
Пять яблочек.
Так, п'ять яблучок, добре. І що сталося? Ану, подивись.
Четыре яблочка.
Але що сталося з одним? Що могло статися з одним?
Зайчик съел одну яблочко.
Так, він з'їв одне яблучко. Як ми... Це умова задачі. Було п'ять і одне яблучко зайчик з'їв. Постав запитання до цієї задачі.
Чо?
Скажи, скільки,
Запитай, що?
Четыре.
скільки залишилось яблучко? Скажи.
Четыре.
Нет. Задавай вопрос.
Запитай.
Скільки залишилось?
Четыре.
Скажи, скільки залишилось яблучок?
Запитай.
Так вот.
Нет, не отвечай на вопрос, а запитуй у Вікторії Сергіївни, скільки залишилось яблучок?
Запитай.
Кажи.
Осталось яблочек четыре.
Нет, ти спитай у Вікторії Сергіївни, скільки залишилось.
Запитай. Задай запитання.
Питаю у Вікторії Сергіївни, скільки залишилось яблучок?
Сколько залишилось яблочек?
Ось так. Це ти, оце зараз запитання було. Скільки яблук залишилось? Яке буде розв'язання, Кирюша? Як ми це запишемо цифрами?
Кажи.
Було п'ять, одне з'їв,
Пять минус три, один.
один і залишиться п'ять мінус один.
Скільки буде залишилось?
Це скільки? Ти це знаєш? Кажи, п'ять мінус один, скільки буде?
Кажи.
Кажи.
Четыре.
Чотири, так, правильно, молодець. Кирюша, це задачка на додавання або на віднімання?
Вот внимание.
Віднімання, правильно, це на віднімання.
Внимание.
П'ять. І давай же ж відповідь. Ти запитав, скільки залишилось? Відповідай, скільки залишилось?
Случилось четыре яблочко.
Залишилось чотири яблучка. Добре, умнічки. Так, дітки, ми сьогодні з вами яку цифру вивчили і яке число? Познайомилися, вивчили.
Що?
Як називається ця цифра і число?
Пусть Кирюша ответит.
Нуль.
Ну, добре, Кирюша.
Нуль.
Повтори ще раз.
Нуль.
Нуль. Марина, ти повтори.
Нуль.
Нуль.
Нуль. Нуль. Е, яку кількість предметів ми позначимо цифрою нуль?
Ніяку. Кажи.
Ніяку.
Немає, немає, немає.
Немає предметів. Порожньо, пусто. Нуль предметів. Нуль предметів ми позначимо цифрою нуль. Е, де знаходиться цифра нуль в числовому ряду?
Нуль.
Девять, ноль, один.
Перед, од- перед одиничкою.
Правильно, перед одиницею, все вірно. Умнічки, які задачі ви сьогодні е, складали?
Навіть.
На додавання, віднімання.
Одним.
На додавання.
А ще, Кирюша, ти яку задачку складав?
Навіть.
Віднімання.
На віднімання. Добре, умнічки. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.